Всім доброго дня. Зараз я заїхав до Славка Турянського і тут е, є такі обновки. В нього є кобили на продажу, одна і друга продає.
Так, так. Ще як буде когось цікаво, ще й лоще мале буде, але у шість місяців продавав.
Твоє від польки?
Так, так. Я не гоню все тримати. Хочеться, але то нема.
Хочеться, але не можеся, ні? Е, є така кобила на продаж. Кобила досить велика, довга. Кобила сита. Все як, як має бути. Скільки років їй?
У квітні чотири роки мені.
Чотири роки? Вона жеребна, ні?
Не.
Не жеребна.
Я мав їхати рано до тебе парувати, вона перепалила.
Як так скоро?
Ну, от вона вже палилася, палилася і не давали жеребця, розумієш?
Ага.
То що сам не виходило, чи що. Я думаю, о, я зараз рано до тебе дзвоню. Я випустив між коні, воно вже не палить. Три неділі мусиш.
Нічого.
Нічого, всі розпалить, я ще прийду.
Роз...
Якщо буде в мене, я прийду. Ну.
Ха-ха. Кобила досить велика, груба. Дія!
Єдин.
Як?
Ну, спокійно, спокійно.
Діна?
Кажу, ще поїхати до коваля, зробити ті ноги, попуп, бо те позаростали такі, як по столи.
Називається Діна.
Слухаю. Я думав саме, а то мені щось самому, то нема кому ногу потримати, нема що.
Пр. Пр. Ось така кобила. Кобила Діна. Діна, так?
Угу.
Шию має грубу.
Сідав зверху,
Каблуком. Везе?
везе, фіру впрягав, їхав береги.
Ага.
І більше ніде не їхав, я що їжджу. До лісу не їхав, не знаю, що буде казати. Та дінка ти дінка, ти дінка, ти дінка. Та дінка така. Та дінка така.
Ага. Все так, як має бути. Спокійно.
Ма, бо я таких не хочу тримати, бо то копало, бо то і комусь не хочу, ти самий не хочу.
То ти кажеш, ти запрягав її.
Ну, таки зраз.
За, запряжнав, все так, як має бути.
Ну.
А, ти, а.
Без нікого самий, то раз, раз.
Це гарно. Гарно є. Кого що цікавить, телефонуйте. Номер я залишу в описі Славка. Є така кобила, чуєте, це така більша, як на Олександрійській коні, що з-під совєтської, кобила висока.
По совєтських, так.
Та, висока, довга. Така досить. Е, камера того не передає.
Я мірю, об'єм я мірю два двадцять п'ять.
два двадцять п'ять.
Так, ріст сто сімдесят.
сто сімдесят по лінійці чи по тілу?
Так, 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 так потіло.
По тілу сто сімдесят, два двадцять п'ять об'єм. Е, це по, по тілу мірилося сто сімдесят.
Ну, то видно, як стаєш коло неї.
Та то в березі що? Ну.
Я, я, я в березі.
Та, ти на березі, та.
Я на березі.
Та.
Я стану з долини.
Видко, що гарна, велика. Отакі справи.
Мама, шия, груднички така. Такі кобилі варто жеребця дати.
Та треба було ще прийти зранку. Ти пізно встаєш.
Так, я встаю пізно.
<laughs>
Я не маю коли лічити з тими роботами. Тими кіньми.
Так. А ну виведи ту. Сюди, тут на рівному, знаєш, зараз ми.
Давай, дай сюди. Єла. Єла.
Так. Це маємо. Дерешка, як називається? Леська. Е, цю кобилу ми парували Добриню. То скільки вже тижнів як?
тридцятого буду знати результат. Я буду робити тридцятого У З Д. двадцятого числа ми пускали.
тридцятого.
Так, п'ятнадцятого кармеліту пускали, двадцятого цю.
Зрозуміло. У Славка полька Афродіта жеребна по Добриню. Ей, по фараону. Так. Ми робили У З Д, У З Д показували все повністю. Отакі. Ця кобила теж може бути на продаж. Е, телефонуйте, номер буде в описі. Кобила сі поправила, зараз ще помінялася, краще зробилася, як було тоді у мене. Вона дуже до паші, я так зрозумів, ні?
Ага.
Сильно. То видко, що вона, вона не дрімає.
Так, запряжна їде без питань. Рррр, приле.
Коби, кобила, якщо жеребна, то дуже, ну, дуже малий срок, але е, ситуація така, що така животата дуже добра до, до їди. Запряжна їде.
Так, треба перековувати, таке поставить кльоп.
Та, підкови всі хльопають, але запряжна їде е, в одно кінці в парину пригав.
Пару ні, я, я все в одно кінку пригав.
Ага. У, у Славка оце білі ленти, це все так обгороджено електропастухом і аж йде. Зараз вам зближу, от подивіться, яка територія, що тут Славко може собі дозволити, що, як у нас кажуть, підгембльовувати, бо барежити. <laughs>
Треба відживати, ну це що робити? То як може.
Але ні, то це все нормально. Це все, це все добре. Кого що цікавить, є така кобила.
Кобилі сім років.
Сім років, так?
Так.
Сім років У З Д буде сі робити. Е, буде, буде, якщо жеребна, буде відео у TikTok, аби ви собі знали.
Отакі справи. Бо у нас, ну, я, я навіть наголошую, хто парує у мене кобили моїми жеребцями, щоб робив У З Д, щоб людина не чекала рік і потім не, не розчаровувалася за рік часу. Де ж, бо є, є такі <laughs> нюанси у мене по практиці. То каже там, ну, один мужик каже, як, як ваші кобили жеребні? Він каже, та жеребні сто процентів, бо ж живота ті такі, знаєш. Рік пройшов, він каже, кобили не жеребні.
То тут так я таке чару сказав би, що вже.
Так, тут такий, тут такий живіт, я вам хочу сказати, що, що та якби кобила вже десь на вісім місяців жеребна.
Та я як, при... я як приїздив, та як ти казав?
Ну? Ну? Просто є такі. У мене колись так була Крісті, знаєш. Я пустив жеребця, рік часу пройшов, а кобила не вжеребилася. Ти так само, знаєш, таке є таке. У З Д треба робити однозначно. Тут вже треба перекувати кобилу.
Та я не їжджу, ти не кую, я ще це позриваю геть, кому треба не кує.
Так, так. Фес до, до паші дуже добре. І вона що, не стає? Ну то як млинок. Ви. Вона як на нас увагу не, не звертає. Молодець, люблю такі коні. Вона думає, зараз е, рву момент, бо як десь піду до роботи, <laughs> там такого, там такого раю не буде.
Ну, у мене що, то тут? Що сусід брав, що я мандибурку драсував, і все, то, що я до тебе їхав парувати, більше я її не запрягав.
Ага. Ну, зрозуміло.
Та файно, в городі йде спокійно.
Підгортає? Все добре. Файно. Є, чуєте, такі дві кобилі на продаж. І зараз, може, вам покажемо лошечку по Афродіті і по польському жеребцю. То кобила заїхала з Польщі, зараз все вам детальніше покажемо і розкажемо. От дивіться, які тут гарна природа. Навколо дубовий ліс. Тут починається дуброва, у нас є такі. О, файна. Як?
Ай.
Ася?
Ай, я. Так як бабу назвав.
Ох, моцна лошиця.
Коліно.
Ну, лошиці дуже гарно.
Так. А ти? Ти щурики маленькі, ти.
Пр.
Лошиця дуже гарна, розкладиста.
Кармелітка.
Ти знаєш, що нема що з ним спішити. Хіба би хтось запропонував то, що... То.
Того, що хто най не буде, як ти сказав, хтось запропонує.
Ні, я тебе розумію, але вона дійсно, ну, варта уваги. Така роз... розкладиста, нога груба, от подивіться. Такий кубан собі. Тьфу на те.
шостого числа два місяці.
Лишню руку. Дуже красива лошиця.
Кармеліт.
Ну,
Кармеліта.
ти знаєш, я щось трохи цього видів. Ха-ха.
А я не видів. Це у мене перший лошет.
Найздорове тобі буде.
Я.
Але воно мені подобається. Це ПКЗ-ка. Щоб ви розуміли, це є лошечка ПКЗ-ка. Ноги, ноги все рівненько. Нога груба, коліно грубе. От подивіться, тут є е, чиста Новоолександрійка. Теж гарна, гарна лошиць.
Кармеліт.
Кармеліта е, була жеребцем Добриню. Ну, лошечка суперова.
Я бачу, що одне не ти мені одна.
Ні-ні, я її видів ще коли крили кобилу, так?
Угу.
Видів у, у тіктоці ти закидав, але то воно тікток собі одно, а добре наяву.
Та то що? То не то, то не то.
Що? Ведмедик такий. Це можна до хати брати.
Ти за таке коліно, як Новоолександрійки.
Так, так, коліно таке, ну, ніц не, ніц не слабше, щоб ви розуміли.
Ну ти, ти.
Така збита, дивіться, тут є шия. Шия красива. А такий, скільки є?
Часто два місяці минуло.
Два місяці. Такий задок. Ножка груба. Ножка буде обросла. Чогось ми цього хочемо, знаєш, це ми всі, знаєш, стремилися до цього.
Ага.
І така є Новоолександрійка.
Ні, це, це не дасть тобі. Р.
Ти, чекай, ти її не продаєш.
Чого ні, ці сілі, ці сілі ще і та сілі ще.
Цю ми парували е, Добриню, але ще теж термін е, У З Д ще не
Все буде тридцятого числа, буде знати. Три Так.
тридцятого числа, так? Угу.
Зробити ті йде.
То це ще можна сказати ще місяць. А то вже три неділі є чи немає?
Я шестого мав приходити, ну десь там нічого не палиться тут.
З шостого числа ти мав приходити до мене. Але що воно нічого не показало?
Бо я так, так я по ній я вижу, що як вона сі палить, то добре показує.
Ага. Ти три рази був по через день.
Так.
Що ти? Аська моя.
Ви знаєте, я дійшов, е, ну як сказати, е, на своєму досвіді, що по через день, і воно теж непогано, непоганий результат. І жеребець, наприклад, е, має коли відпочити, бо ми, бо ми, чекай, нагадай, як кобила звати.
Афродіт.
Бо ми Афродіту парували по через день.
Так.
Дев'ятий,
Дев'ятий, одинадцятий,
дев'ятий, одинадцятий і, і тринадцятий день.
тринадцятий.
І Афродіта зараз,
Зробили У З Д, що є.
та, та, Афродіта зараз жеребна по, по фараону. Отакі справи. Тоже живіт у неї такий, так якби лиш мало, так якби мало теж родити, ну.
Ну.
Отакі кобиломатки, вони такі йдуть. Кобила гарна ще, широка.
Трава і вода.
Та їй більше нічого не треба. Я вам хочу показати зараз, покажу вам вім'я. То в неї таке вім'я, як у пустої корови. <laughs> Але ви ж на ногу кладе, бо один бік був другий. Прр.
Хочу показати. Так. Куди лізеш мені на плечі?
От дивіться, яке тут вім'я.
Пр, пр, не бій.
А ці лошечка, беле здорова була, вона має що тут покигнути. О, дуже гарно.
Кармеліта фест за цим лише.
Так?
То як я пускаю ті коні, вони так підганяють, що.
Це на Олександрійка.
Угу.
Відганяє від лошад.
Я думаю, що мало би бути добре мало.
Це гарно. Дуже гарно. Кого що буде цікавити, номер буде, буде в описі. Телефонуйте, звертайтеся. Кобили, ще раз нагадую, є гарні. Тут на, на вибір, що хто хоче. І ці лошечка може бути продажні. Ще Славко точно не знає, бо ти знаєш, колись я сказав, що продаю каталею, потім вона як почала рости, розростатися.
Та я той.
І так, ну знаєш, але вже будеш видіти, дивись.
Треба наймати робітників би це робили.
Тобі треба ще одна, ще з двох оділів, то де ти будеш, ти будеш мати час.
Так? Угу.
<laughs> Що, мала? Така в неї масть зараз, вона буде, певне, гніда, але так виглядає. Бо тут вже про волос такий стабільний. Але красиво. Що, маленька? <laughs>
Ну, що то значить зразу прицяцькати тут?
Ні, то ці великі, ці великі коні в неї спокійні.
Прицяцько, прицяцько. Воно би це зараз вийшло за пастух. Зловиш?
Там не зловиш.
Не.
А тут дивись, йдуть тако до рук. Аби війти, то вже, вже ні, вже кікай. Так? Астюшка. Ну, дай кидали ножку. О, молодець. Де вона два боки буде?
Буде все тут, то що має бути.
Є.
Тут буде все. Подобається мені. Файно. Складено. Ножки грубі, коліно, все так як має бути. Перса. Дивіться. Таке. <laughs> Ну, зараз ще буде мінятися, знаєш, буде рости туди-сюди, але воно в загальному дуже красиве.
Ну.
У два місяці. На два місяці часу, що перед, що зад, така квадратова, знаєш. Такий буде Т сто п'ятдесят. Як виросте. Лиш би здорова була, вже пасе. Пасе вже. Хоч там молока такого, що там можна до молочарні носити. <laughs> І все рівно це все добре. Ти знаєш, що таке хочеться познімати навіть, знаєш, показати, яке воно є насправді.
А вони тут мають де ходити.
Так, Славка, тут територія велика, це все обгороджено електропастухом. Є холод, коні йдуть.
Є там під навіс, що там вода під навіс собі йдуть.
Так, коні йдуть у холод під навіс. Що тут дуже все гарно, красиво. Сьогодні прохладно, було дуже жарко, але сьогодні так погода помінялася вже. Але для коней це, це дуже добре, бо в мене так жеребці аж важко дихають, знаєш, так як жара.
Це супер, ну.
То добре, як то були колись, колись як робили. Хата була дерев'яна, вимощена, і то було холодно. У, у... Літом було холодно в хаті, взиму було тепло. А зараз ми все хочемо робити спрощений варіант. І то трохи...
Вже трохи терміс, ну.
Так, так. Ось такі справи. Що є? Що, мала? Ну. Ще раз вам покажу маму цієї лошички.
О, лошечка, що все і ні гадки мамі нема.
Та ні, та куди що ти? Ну ти знаєш, коли кобила на вигулі нічого не робить, вона на вільному вигулі ходить собі, бере, що їй треба, знаєш, то воно все ідеально.
Зараз втече додому.
Хто? Тікає?
Ну, все.
А чого?
Ну, що є щось тут добре, лише догорять, і що легко.
Біжить, а?
Ага.
Отако. Ха. Ну? Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Що кого цікаве, номер Славка я залишу в описі. Дзвоніть. Гарні коні. Лошечка тут без варіантів. Ну, то, що таке, знаєте, якщо здивишся, то аж тобі у середині починає серце скоріше битися, то це, що я, <laughs> що я бачу, знаєте, воно дуже-дуже мені подобається. Всім до побачення.